Друзі, доброго дня! Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Щойно отримала дуже цікавий лист, е, ну така, як кажуть, ответочка е, від Калинівської міської ради на мої запити про їхню правосуб'єктність, про те, як і відповідно до якого закону вони були утворені. Е, відповіді я вам виставлю. Додатково також хочу сказати, що якось дуже бігом зашевелилися в своєму напрямку, але трошечки забуваються про те, що е, є ще певна кількість документів, котрі мене захищають від Калинівської міської ради, юридичної особи з кодом ЄДРПО нуль чотириста тридцять два шістдесят один нуль шість. Значить, між Калинівською міською радою та вами укладено договір оренди на земельну ділянку. Е, і в зв'язку з цим, це договір укладено у двадцять першому році, і в зв'язку з цим вони вимагають від мене триста тисяч сімсот сімдесят чотири гривні двадцять три копійки. Е, і просять терміново погасити заборгованість. Так от, Калинівська міська рада, я знаю, що ви уважно стежите за нашою сторінкою, уважно стежите за нашими дописами. Так от, інформація для вас, що ви не забувайтеся, що є лист на виконком, на сесію, про те, щоб розмежувати ділянку, за яку ви мені виставляєте рахунки. І ваш юрист Микола Трохименко дуже безграмотний, коли дозволяє собі писати таку писульку мені, тому що будь-який суд стане на сторону мене. Окрім того, що ж ви тягнули три роки і не пред'являли свої вимоги по оплаті заборгованості? А саме після того, як я почала з'ясовувати правосуб'єктність Калинівської міської ради, ви зачухались. Ну, далі буде. І далі буде дуже цікаво. Геодоста. Разом сила, разом до перемоги.